Не довіряла я акціям ніколи, а тоді мені просто припекло. Ну, то вам не купити олію по акції, а потім в чеку побачити, що ціна така ж, як і була до акції, то вам холодильник. Зламався такий пересякий, а на дворі спека. Не шкода мені того, що в холодильнику, але шкода продуктів з морозилки, бо я ж туди протягом літа стараюся наморозити продуктів, поки вони дешеві, а взимку ласувати і хвалити себе за економність. А економити мені є чого, бо зарплата маленька, доньці стараюся допомогти ще, бо чоловік у неї ніяк не може заробити на гідне життя. І отак моя зарплата й зникає, що не знаю, де й діла. Стараюся і сиром запастися коров'ячим, ягід лісових заморозити та й м'яса поставити, коли хтось з рідних побалує свіжиною, чи натраплю таки на акцію, чи на відкриття магазину. От на відкриттях дійсно можна купити продукти за дуже дешево, бо намагаються приманити клієнтів, щоб про них говорили, а потім вже такі ціни, як усюди. Отож ви розумієте, яка ситуація і яка я людина, просто намагаюся вижити в цьому світі. А холодильник мій, то наче моє все, мій банк і скарб, а він зламався. Один майстер прийшов, подивився і сказав купити інший. Ото дякую вам за пораду, сама б ніколи не здогадалася, відказала я.